Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз, продовжуючи марафон новорічних і різдвяних страв, буде рідкий борщ, який подається на святу вечерю. Пісний, смачний. І розкажу, як його готували в мене в сім'ї, як його я готую, розкажу деякі нюанси там, секрети приготування. І як зробити цей пісний борщ дуже-дуже смачним. За вас підписка, вподобайка і коментар, і дзвіночок, щоб не пропускати моїх наступних відео. І ви будете завжди в курсі, що я смачне готую і виставляю. А в мене і розпаковки, і дегустації, і всяке різне-різне. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. Так, що, чого і скільки я залишу в описі під відео, як завжди. І так як борщ готується на вечерю, то одночасно, коли і вушка готуються, що таке вушка, також відео буде, хто не знає, той побачить і буде знати. То з грибів, там, де вимочувалися гриби, ця вода, і там, де вони варилися, я використовую у борщ. Так, десь з 1,5 літра я залишив, відлив, а тут ми будемо варити наш бульйон. І так, картопля. Картоплю по половині нарізаємо. Ми і так ці продукти не будемо використовувати, на яких вариться бульйон. І закидаємо. Це саме з цибулею по половині. Яблука, ця ж сама історія. Морква теж трошки дрібніше, щоб швидше зварилося. Ну, тут в мене такі вже є обрізки, то їх я цілих закидаю. Бурячок один так само нарізаємо, щоб він скоріше зварився. Чорнослив. Можете додати, можете не додати, то таке вже діло на смак. Так от, чуть-чуть хрону, то також можете додати, можете не додати. Ой. Кидаємо також. І капуста, ця сама історія. Нарізаємо, просто закидаємо. І сюди ж гречка, ну така гарна жменька.
І ставимо це варити приблизно годину часу. За той час ми наріжемо цибулю на засмажку. Ну і потім піде, я використовую готову бурякову заправку. Якщо не маєте такої заправки, це вам треба буде натерти 2 бурячка, моркву і це все спасирувати на пательні. Води багато не наливайте, бо ще буде літр з чимось цього настою з грибів і пів літри томатного соку, якщо ви не будете використовувати томатну пасту. Якщо томатну пасту, то можна трошки більше буде. І якщо не маєте такого настою з грибів, то просто замочіть 30 грам сушених грибів у літр з чимось води, і потім гриби витягнути, закинути також разом зі всім сюди в борщ, а відвар залишити, потім долити, коли вже відсідимо це все. Такі от нюанси. Цибулю нарізаємо дрібненько. Ну, як дрібно можете, так і дрібно наріжте. Тепер томатний сок у мене домашній. Використовуєте магазинний, то теж пів літра. Як ні, то 100 грам томатної пасти теж треба буде прогріти і так в каструльці. І сюди досипаємо нашу смажену цибулю. Сюди ж сипемо спеції. Я використовую тільки сушені гриби і копчену паприку. І за бажанням трохи оцту. Хочете, не хочете, то вже самі вирішуйте. Я додаю от ще столову ложку яблучного. І вливаємо сюди наш настій з грибів. І ставимо це на газ, щоб воно закипіло. І тепер все, що тут у нас варилося, нам треба процідити. Нам буде потрібна тільки юшка, тільки сам бульйон. Тепер тут, дивлячися, я використовую, як я казав, готову борщову заправку. Еквівалент 2 натертих середніх буряка на терці, обсмажені разом з цибулею. Якщо вже цей момент будете робити, тоді так. Ну і це треба буде всипати в цей бульйон, який у нас наварився на всіх решта складниках. Калапуцяли все. І поки відставляємо в сторону. Ця юшка з грибів, і то де була цибуля, і де ми спеції додали, чекаємо, поки закипить, і даємо прокипіти з 2 хвилинки. І потім нам треба буде цих два бульйона з'єднати докупи. Прокипіло, і тепер робимо чари-мари і з'єднуємо наші бульйони.
Добавляємо зелень, солимо, перчимо за смаком. Добавляю заморожений кріп. Все перемішали. І чекаємо ще, як закипить. Будемо кипятити хвилин 3-5 і все. І борщ готовий. І борщик готовий. І поки я тут наливаю, ви бігом підписуєтеся, пишете коментарі, ставите вподобайки і нажимаєте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео і завжди бути в курсі, що я готую. Такий борщ можна готувати і не тільки на святвечір, бо на святвечір він буде подаватися з вушками чи просто пити в кружці. А так собі його приготувати можуть і вегани, чи на піст, от коли буде Великодній. Запекти картоплю і просто дати в мундирі запечену картоплю, розрізати на 4 частинки, буде дуже-дуже і дуже смачно. Так що зараз покажу зблизька. Тут ще протру тарілку, бо трохи розлилося. О, такий, бачите, який класний. А який колір класний. Ну, борщик просто смакота. Так що готуйте. Всім мирного дня з прийдешніми різдвяними святами і мирного неба. І слава Україні!